На 223 гривні з АТБ. Швиденько вам покажу. По акції була сметана, що маленька, що велика. Я взагалі беру завжди маленьку, но чого ж по одній тій ціні не взяти побільше? Коротше, в мене тут пару днів хліба було в обрез. Так я сьогодні воно булочки взяла з яблуком, з маком, маленький. Ну, естественно, нормальный обычный серенький хлібчик. Естественно, два огірка. Ну і все. Це те, що по продуктам. Ось такі колечки. Ну, це для, щоб робити замки. Ось такий таємний чорний пакет. А в ньому чорні ще два пакетики. <laughs> Я вам як матрёшку відкриваю. Так, це у нас, гляньте, який класний. І це амазоніт. Він не прозорий, напівпрозорий попадається. От, всім смачного, дівчатка. Бережіть себе і чимось себе займайте, щоб нерви успокаювати.